Як лисичка отримала руду шубку? Колись давно всі лисички були сірими, як туманний ранок. Вони ховалися у високій траві, і їх ніхто не помічав. Лисичка на ім'я Іскорка мріяла стати особливою, щоб її помічали не тільки звірі, а й сам вітер, сонце і навіть зірки. Одного разу вона вирушила до мудрого вогняного дуба, що ріс на краю лісу. Ходили чутки, що його листя сяяло, а коріння було гарячим, ніби всередині жеврів справжній вогонь. «Дубе, як мені стати такою ж яскравою, як сонце?» – запитала вогнянка. Дуб засміявся своїм глибоким голосом і відповів: «Якщо хочеш змінитися, тобі потрібно відчути силу вогню, грайливість сонця і ласку осіннього листя». Лисичка рушила в подорож. Вона пробігла крізь світанковий туман, і перший промінь сонця лизнув її хутро, залишаючи теплий золотавий відтінок. Потім вона застрибнула в купу опалого осіннього листя, і воно подарувало їй м'яку руду барву. Але останнього випробування ще не було. Вогонь! Лисичка підійшла до згаслого вогнища, де ще жевріли маленькі вуглинки. Вона доторкнулася до них своїм хвостиком, і той засяяв яскравим білим кінчиком, пам'яттю про силу вогню. Коли вогнянка повернулася до лісу, всі звірі здивувалися її новому вигляду. Відтоді всі лисички почали носити руду шубку, нагадуючи про сонце, осінь і маленький вогник, що завжди живе в них усередині.